Доброго дня! Сьогодні у нас ось така колода. Ось така величезна колода. Разом з вами її розкриваємо. Це таро Боадіцеї земних насолод. Чи радощів земного життя, яка народилася 28 серпня цього року, 2025-го. Видавництво Red Feather, що публікують тільки духовно-езотеричні видання на тему таро, астрології, магічних практик, психологічні інструменти для самопізнання. Це американське видавництво, в друк якого досить складно потрапити. Колода має приємний супровід з величезного боксу. Давайте порівняємо з звичайною колодою. Ось так. Бачите? Тобто цікавий, чудовий інструмент. Повноцвітна, повнокольоровий друк боксу. Ну і колода тут має ось таку чудову книгу супровід. Так, ось така дуже красива. Я маю таке надію, що вам все гарно, зручно дивитись. Ось така чудова коробка, взагалі приємні враження, паперова вкладка, ми до неї повернемось. Зараз дивимось. Ось така досить велика книга супровід з авторськими баченнями. Маємо з вами 216 сторінок. Сторінки у нас матові, вони промальовані, також повнокольорові значення кожної карти. Тут є інтерпретація, є символізм, це дуже зручно. Супровідник відображає бачення авторки, пояснення. Цікаво. Взагалі-то, якщо перекласти колоду не по словах, а загальним значенням, воно буде звучати так. Таро Боадіцеї – подорож у світ земних радощів та чуттєвих насолод. Ось така книжка, досить таки величезна. Як завжди в книгах, ось тут є невеличкі розклади, вони підійдуть гарно для новачків, тому що у досвідчених тарологів вже є своя сфера, специфіка, як опрацьовувати колоду, як працювати з клієнтами. Так, далі дивимось самі карти. Ось така величезна колода, дуже цікава. Оп, ось так. Шовкова ленточка. Так, і магнітна застібка.
Так, бачимо з вами, карти досить великі. Да, я буду їх перекладати. Знов таки маю надію, що вам гарно все можна роздивитись. Карти мають золотий зріз, ось такі, величезні. Ой, дуже приємні, цікаві кольори. Так, колода нова, робимо ось так. Для того, щоб карти гарно відділялися. Бо вони через фарбу можуть склеюватися. Так, дивимось карти. Таро Боадіцеї «Подорож». Так. Паола Міллет – художниця, дизайнерка із США. Вона створила сам візуал колоди на основі колажів та художньої промальовки. А Керолайн Кеннер, американська тарологиня, стала співавторкою супровідної книги. Вона живе і працює у Флориді і вже має декілька видатних своїх книжок по таро. До речі, це перше обмежене видання. Карти взагалі дуже приємні на дотик. Сорочка така прикрашена, да? Руками промальовка кальмарів, омарів, букашечок, дуже красива. Взагалі ця колода, дивіться, вона справжній шедевр сучасності саме в езотеричному мистецтві. Вона вражає своїм містичним стилем і глибоким символізмом в образах. Колода – це поєднання класичної структури Таро Уейта з такими історичними, природніми та магічними мотивами. Паола вкладає в кожну карту глибоку любов до природи, до стародавньої мудрості та енергії землі. Стиль нагадує алхімічну красу світу, де кожен елемент – частина великої таємниці. Від класики відрізняється колода кількістю карт. Тут їх ми бачимо 80. І додані карти, такі як Проникливий каченос та Боудіка королева. Значення карт треба вивчити за книгою, тому що без цього з авторськими колодами працювати майже неможливо.
Також надзвичайні зображення, да? Фантазійні істоти, кальмари, гриби, голожаберні молюски, нарвали, ну, інші такі міфічні істоти, ось саламандра, наприклад. Да? А місцями ми помічаємо такий певний замаскований гумор, а місцями я бачу вход в ілюзії. Колода нетрадиційна за своїми зображеннями. Да? Тобто вона дає нам можливість фантазувати. А з одного боку, це дуже класно, коли ви можете бачити щось на малюнках. Але це не є позитивно для тарологів з невеликим досвідом. Для новачків є таке застереження, що блукати у фантазіях та особистих ілюзіях, ну, це досить ризиковано, бо може привести вас до хибних істин, спотворити правдивість вашого передбачення. Колода сподобається візуалам та колекціонерам. Вона буде відображати настрій. Це у мене перша колода так рипить. Настрій самого розкладу. Вона буде також настроювати на такі трохи мистичні ноти. Цікаво, цікаво, як вона і себе покаже, як вона буде працювати, це вже досить індивідуально і залежить від самого тарологу. Але я вважаю, судячи з малюнків, нею можна користуватись для будь-якої тематики, будь-якого напряму. Але, на мою думку, вона гарно підійде до практик візуалізації, да? Коли йде занурення в себе, коли є якісь такі медитативні моменти. Так. А що ще я скажу? Дивлячись на карти, є такі визначні моменти, які вважаю перевагами. Ну, по-перше, це досить такі кумедні деталі, да, які і насправді дадуть вам приємні враження від роботи з цією колодою. Да? І навіть вони пом'якшать якісь, ну, такі незручні, да, погані передбачення. Книга супровід Ну, це все ж таки досить гарний помічник, тому що в ньому контекст, символіка і авторське бачення. Я на кожному обзорі кажу про те, що книгу потрібно вивчити, коли ви працюєте з колодою. Тому що бачення автора, воно може розширити ваші обрії. Да? Далі, в цій колоді я бачу дуже таку приємну рису, це екстер'єр, інтер'єр самої колоди. Вона буде дуже класно виглядати на фото, на відео, якісь інтер'єрні зйомки, да? Тобто на фоні своїх книжок, колод, колись знімають відео, я про це вже мрію четвертий рік, бо я не вдома. Ну і зробити свій кабінет, в якому все це гарно розставити і зручно користуватись. Звичайно, ця колода буде дуже класною для фото, відео, да? Для робочої зони, для дизайну свого кабінету. Карти, як ви бачите, вони більше за стандарт. Тобто ви будете тасувати їх або вертикально, ну або трошки треба навички, якщо у вас маленька ручка. Мені вони, ну, такі для руки досить такі великі. А стиль колоди взагалі-то потребує гарних знань таро, ну і досвіду. Тому що тут немає класичної промальовки, як у Таро Вейта, це не зовсім клон. І знов-таки повторююсь, для новачків буде складно не відходити від значень і не фантазувати того, чого тут в картах нема. Цим зазвичай страждають саме новачки. Колода зайде не усім, одразу кажу. Тому що не кожен здатен приймати таку кількість дрібних деталей. Да? І у когось вона стане або улюбленицею, або буде припадати десь у шухляді пилом. Ось така колода, як ви бачите, вона дуже цікава, дуже інтересна, але вона не для усіх. Знову зауважую, що це видання перше, воно обмежено, тому якщо у вас є бажання мати таку гарнюню у себе в колекції, то буде дуже круто. Мені її трохи пошкодили, бачите, коли перевізник перевозив, да, за усі гроші світу, він ще пошкодив мені колоди. Може, вони їм грались. Напишіть, будь ласка, своє враження від самих карт, від обзору, відеоогляду. Да? Ну і я усім бажаю чудових, приємних розкладів і гарного настрою.